Попереднє відео, яке вийшло, де я показував посуд від мого підписника, це ще от не все, так? Це продовження у цьому відео, бо в мене залишилось ще декілька речей, так, які він мені прислав. Але у те відео сувати їх було просто, ну, нема ніякого сенсу. Багато інформації, а часу мало. Тому продовжу сьогодні. Ось ця штука, це надувна ось така от лампа. Так, там всередині в нас L E D стрічка. Так. Також ось тут такий от набір, набірчик, чи то мисочки, так, чи то боули, чи, от, чи то от ось такі от таці, так, тарілочки різні. Вони ось такі, так, дуже плоскі, тоненькі, так, але коли збираються, вони тут на кнопках, так, то можна використати їх як дошку для нарізання, або просто тут для салатика їсти, пити звідси. Так. Також в мене тут насосик Flextail Gear для надувних матраців, подушок і взагалі для всього. Але Володимир придбав його, каже, для того, щоб багаття розпалювати, так, дути, дмухати туди. Також тут є ще ліхтарик вбудований. Я думаю, що вам буде цікаво. Переходьте, будь ласка, на мій YouTube і дивіться повне відео.